Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на спортивному ареалі Молодої Гарди, де сьогодні проходить благодійний футбольний турнір. І зараз ми дізнаємося, який настрой у учасників.
Команда називається MVP, ми з Будапешту.
Команда Харків Сіті.
Команда ФК Карпати. Як перше місце?
Бомба, погодка лондонская, все супер.
Дуже великі сподівання, дуже сподобалась організація. Дуже раді, що багато українських команд приїжджає, тому ми сподіваємося, що буде цікаво.
Загалом турнір буде відбуватися в два етапи. Перший починається о 9, а другий о 16:00. Буде грати 36 команд.
Суть полягає в перемозі не на футбольному полі, а на полі бою на фронті.
Ідея дуже проста насправді. Я вирішив об'єднати людей, які люблять грати в футбол, які живуть, можна сказати, поблизу, в одній країні, в сусідніх країнах, і які просто мають бажання пограти і тим самим назбирати кошти. Спонсорів не було важко знайти, оскільки, знову ж таки, це благодійний футбольний турнір, і людей, які бажають приєднатися до нього, є багато. Плюс є дуже багато бізнес-підприємств, які тільки розвиваються у Словаччині, а саме в Братиславі.
Також проводився благодійний аукціон. Лотами були речі, підписані нашими захисниками, та футболки футболістів.
550! 550! 600, друзі, 600! 600 євро за футболку Циганкова.
А також у відвідувачів є можливість задонатити.
Під час турніру з дітьми грали та проводили різні конкурси аніматори. Були й конкурси для дорослих, як, наприклад, хто вип'є пиво найшвидше чи попаде м'ячем у ціль. На турнірі було немало вболівальників, кожен прийшов підтримати свою улюблену команду.
І грав, і вболіваю за м'яч, грав за СНП.
Golden Gate Barbershop.
За команду «Динамо Братислава».
Все супер, дуже класно, організація на рівні, я в захваті. Дуже рекомендую, якщо буде повторюватись, прийти усім.
Атмосфера подобається, не подобається суддя, тому що судить неправильно.
Дуже добре, гарно. О, дуже гарно, дуже така несподівана, приємна. <laughs> Дякуємо за такий відпочинок.
У результаті матчів перше місце посіла команда «Младі, а перспективні», друге «Азов ЗСУ» і третє «Боржава Довге».
Першу ігру програли цій команді, що грали з ними у фіналі 1-2, і потім боролися за виход в плей-офф. Дуже важко, два матчі треба було виграти з великим рахунком.
Я з організаторами плануємо організовувати масштабніші турніри, набагато масштабніші. Наступний турнір, думаю, буде проводитись також у Братиславі, уже з більшою кількістю вболівальників, з більшою кількістю команд, і це буде швидше за все вже на 2 дні, на 2 вихідних дні, тому що, як ви бачите, одного дня досить мало і реально дуже важко з цим справитись, хоча ми з організаторами і своєю командою стараємося зробити так, щоб всім було добре.